Жителька села Велика Рудка Олена Яцко прийшла на прощання з однокласником. Морського піхотинця Дениса Сидоренка сьогодні відспівали у Свято-Успенському соборі Полтави.
Ми разом пронавчалися. Був, був дуже веселий, відповідальний, дуже багато щасливих моментів. Це і, і, і прогули в школі, і ті самі і, і футболи. Ну, багато, багато моментів.
тридцятидев'ятирічний Денис Сидоренко проживав та працював у селі Велика Рудка Диканської громади, розповіла його сестра Оксана Рудич.
Він хотів вчитися, навчатися в школі міліції, але йому відмовили в стану зі, з його здоров'ям. Ну і так же ж не попав він.
Дружили все время. Ще з садика ми в місті пішли, були в садику, потім пішли в перший клас у місті. Як друг, він гарний друг.
Мобілізували воїна десятого липня дві тисячі двадцять третього року. Він служив на посаді водія батальйону морської піхоти поблизу Одеси. Пізніше його перевели ближче до Миколаєва, розповіла Оксана Рудич.
Взагалі Денис був не придатний для військового, для військової служби. Його не забирали в армію. У липні місяці, як йому принесли повістку, він не відмовлявся, він не ховався, він відразу сказав, що я просто, навіть якщо буду там ховатися, я не зможу з цим жити. Мені потрібно йти і, і значить, воювати, значить, така моя доля.
Ми були в місті в воєнкоматі. Я ж теж проходив комісію. Ну, я його там раз побачив, там його призвали, і... а це узнав тільки по місцевій обороні.
Загинув захисник під час виконання бойового завдання поблизу села Кринки на Херсонщині. Сталося це чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомив командир роти охорони п'ятого відділу Полтавського районного терцентру комплектування та соцпідтримки Олександр Дзюба.
Весь час, скільки він там був, він взагалі в мене нічого не просив, ніякої допомоги, грошей, ну там ви зрозуміли. Сказав, що говорив, що в нього все добре, в нього все є. Ми поговорили з ним одинадцятого листопада, хвилин сорок ми розмовляли довго. Він завжди веселий хлопчик був, багато як, шутив. І все, ми попрощалися, і вже сімнадцятого мені повідомили, що його більше нема.
У загиблого воїна залишилися батько, брат та сестра. Поховали бійця у селі Велика Рудка, де він проживав. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.